Колеги, всім доброго ранку. Дуже дякую за запрошення. Я сьогодні відкриваю наш захід, скажімо так, вперше. Сподіваюсь, всі, хто планував, доїхали. Ранкова атака наших сусідів нікому не завадила. Сьогодні буду говорити про дуже актуальну тему, ну, на нашу думку, як мінімум. І я думаю, багато хто з вас це розуміє, що там інфраструктура наша в небезпеці зараз. У будь-який момент може трапитися що завгодно, там кібератаки, ракети і так далі. Тому, ну, треба щось думати, щось робити для того, щоб бути захищеним. Зараз з'явиться презентація, підемо далі. Якщо коротко, в загальному, то буде розповідь про варіанти міграції в хмару. Трошечки розкажу, який у нас є досвід, що ми робили, які проекти були, і постараюсь надати рекомендації для того, щоб все зробити правильно, і якщо ви вибрали для себе шлях для своєї ай ті-інфраструктури, там, щось мігрувати в хмару або щось там частково розмістити в хмарі, то щоб у вас був успішний проект і це принесло користь вашій компанії. Так, схоже на мою презентацію. Тему озвучив, давайте відразу перейдемо до, до цікавого. Головні причини міграції в хмару, в принципі, ну, я думаю, більшість із присутніх з цим всім знайомі. У нас, на жаль, там, в двадцять другому році додалася ще одна причина, мабуть, основна зараз. Але, в принципі, коли ми говорили з клієнтами раніше про міграцію в хмари, основне це були інновації, на другому місці це була гнучкість, тому що, ну, ви не обмежені в ресурсах, можете брати все, що вам потрібно, і платити по факту використання. Тобто в хмарі немає передплат таких спочатку, ви отримуєте доступ до всього, використовуєте, що вам потрібно, і, відповідно, потім за це платите. На зараз, мабуть, найважливіше – це передостанній пункт, це створення резервної площадки, і плюс хмара дуже часто використовують як protection layer. Тобто зараз ви можете бачити, що почастішали DDoS-атаки, особливо на державні структури, на банки, на інші великі компанії, на телеком-операторів, до речі. І, ну, от там банки, які відбиваються, багато хто з них використовує Amazon.
Тепер трошечки кількісно. Є ось така статистика стосовно роботи в хмарі. Не буду там детально по кожному пункту проходитись, давайте коротко. Якщо все зробити правильно, перше, вартість хмари вона не буде більшою, ніж вартість інфраструктури на землі, тому що всі вважають, що це дуже дорого, там щось перенести. Звичайно, якщо ви візьмете просто якийсь старий сервер, який у вас вже є, ви за нього вже заплатили, може він і новий, але ви не враховуєте вартість його там оновлення і так далі. Якщо ви просто один в один порахуєте ресурси в хмарі і на землі, то хмара буде дорожча. Але якщо зробити це правильно, оптимізувати, модернізувати, то в хмарі буде краще і дешевше, зазвичай. Далі, у вас зменшується навантаження на вашу ай ті-команду, тому що набагато легше управляти ресурсами. Я знаю, ну, з мого досвіду, от буквально два місяці тому люди взагалі не хотіли там ай ті-адміністратори з хмари працювати, їм не подобалось. А тепер вони не хочуть на землю. Вони кажуть, ні, ми не підемо назад, тому що нам в хмарі зручно, ми не хочемо назад. Ну і так далі. Тут е, зменшується кількість е, security інцидентів, тому що все дуже прозоро в хмарі. Є вбудовані SaaS-сервіси, які моніторять всі активності, всі виклики по ей пі ай і так далі. І це все чітко відслідковується, якщо потрібно, збирається в єдину вашу систему і розставляється по пріоритетам. Тобто все це ви отримуєте. Дуже швидко розгортаються ресурси, дуже швидко все виключається, якщо не потрібно. І що дуже важливо, ви можете налаштувати інфраструктуру, зупинити її, оплачувати тільки дисковий, дисковий простір, а коли потрібно, запустити назад, і все буде працювати далі. Там періодично оновлювати. Про досвід. А ну, о. Трошечки про досвід наш. Чотири проекти – це не всі наші проекти. <laughs> Тобто це, це тільки найбільші. Скажу, чому вони винесені тут. Дивіться, минулого року ми отримали статус Migration Partner, але це був такий trial. Тобто нам Amazon дали це на рік і сказали, от якщо ви зробите чотири великих проекти за рік, тоді ми дамо вам повноцінну програму. Про програму теж поговоримо. Відповідно, за минулий рік, ну, вважайте, що в країні війна і достатньо складно взагалі працювати, мало хто, ну, там, приймає такі кардинальні рішення різко мігрувати або там. Дуже складно щось змінювати зараз. І у нас було чотири великих проекти. Це були банки, це були рітейл-компанії, це були Платіжні провайдери, то ми мігрували їхню інфраструктуру в хмару. Тут описано те, що ми робимо, тобто аудит інфраструктури, стратегія міграції, архітектура для вас розробляється нова. Ми надаємо рекомендації по якомусь там рефакторингу чи реплатформінгу для ваших систем. Рекомендації по оптимізації ліцензій. Ми надаємо безкоштовний тестовий період. Тобто ви от, приймаємо якусь стратегію міграції для вашої системи, і перед тим, як ви повноцінно переїдете, ми беремо шматочок тестовий і безкоштовно якийсь час його тестуємо. Тестуємо наш підхід. Якщо він працює, ми потім беремо і мігруємо все інше. Ну і так далі. Відповідно, навчання співробітників і так далі. Якщо ви робите це самі, ну, це достатньо складно, я думаю, кожен розуміє. Особливо, якщо недостатньо досвіду. У нас були кейси, коли почалася війна, і люди терміново почали щось мігрувати. То не було планів, не було аналізу. Їм сказали, все, ми їдемо в хмару, на вчора треба терміново перенести двісті серверів. Ну, зазвичай це не дуже добре завершується, тому що в якийсь момент вони просто, ну, проект зависає, щось не працює і ніхто не знає, що з цим робити. Тому, ну, мабуть, найважливіше з досвіду – це от перший етап, якраз аудит, коли ми чітко прописуємо roadmap, що за чим мігрується, які команди потрібні, скільки ресурсів потрібно, скільки це буде коштувати. Сама програма, тобто що це таке? Дивіться, Amazon насправді, ну, в них дуже багато клієнтів. У нас зараз більше сотні клієнтів в Україні, мабуть, уже там близько ста двадцяти десь. Ми працюємо дев'ять років на українському ринку з Amazon. І от зараз ми отримали повноцінний статус A W S Migration Partner. Відповідно, ми можемо застосовувати кращі практики, зібрані компанією Amazon, для міграції вашої інфраструктури. Програма розбивається на три етапи: це оцінка, це фаза мобілайза і сама міграція. Відповідно, для вас робиться повний аналіз інфраструктури вашої, це безкоштовно. На виході ви отримуєте бізнес-кейс. І це, мабуть, основна рушійна сила, щоб почати сам проект міграції. Тому що дуже часто ми бачимо, що ай ті-відділ хоче мігрувати, людям дуже цікаво працювати з хмарою, але власники компанії не розуміють, що це їм дасть і для чого це потрібно. Тому у Amazon є спеціальний інструмент, який ми використовуємо, він називається Migration Evaluator.
Ставляться на вашу інфраструктуру спеціальні агенти, які збирають інформацію про ваші системи. Відповідно, це все збирається локально, якщо ви не хочете нікуди це там Амазону показувати чи віддавати. Зробити якийсь там попередній репорт для себе ви можете самі, або Amazon для вас робить бізнес-кейс, ну або ми робимо для вас бізнес-кейс. І ви можете своєму там бізнес-овнеру чи керівнику показати чітку презентацію, в якій буде T C O, в якій буде розписано, куди мігрувати, варіанти, варіанти резервації ресурсів, ну, багато всього цікавого. Так, воно може бути трошечки е, стосовно там зарплат ай ті-спеціалістів для нашого ринку не дуже релевантно, але це все правиться, це все коректується. Ми з цим допомагаємо. Е, наступний етап – це оцінка готовності до міграції. Тобто береться те, що у вас є зараз, е, проводиться аналіз нашими спеціалістами, нашими архітекторами, в тому числі архітекторами Амазона, якщо це потрібно, ми можемо їх залучати. І для кожної вашої системи обирається стратегія міграції. Не може бути єдиної сис-, єдиної стратегії міграції для всієї вашої інфраструктури. Ну, це майже нереально. Але в більшості випадків ми бачимо, що сімдесят відсотків систем, які переїжджають, це lift and shift. Тобто беруться машини, як є, і просто переносяться в Amazon. Або клонуються якимось чином, в Amazon є свої інструменти, або там переносяться дані, або через бекап. Різні варіанти бувають. Все інше переноситься по іншим підходам. Це може бути реплатформінг, це може бути рефакторинг, ну, дивлячись просто, що ми хочемо досягти і насправді скільки в нас є часу. Тому що знизу вверх ми можемо бачити, ну, тобто нижнє це найлегше, просто викинути сервери, правильно, якщо вони не потрібні. А рефакторинг зробити це треба команда розробників, і це довго і дорого. Трошечки як виглядає типовий паттерн міграції, як розбиваються ці частини, стратегії. Як бачите, там перше, перші скільки там у нас виходить? шістдесят відсотків, так, я говорив сімдесят, ну десь шістдесят-сімдесят це або rehost, або relocate. На Амазоні є той же VMware, якщо вам комфортно. То хочете, ну, не подобається вам гіпервізор Амазона, не хочете сервіси, ви хочете той самий VMware, з яким ви звикли працювати, тільки там десь не в Україні, скажімо. В надійному дата-центрі, який скейлиться, з підтримкою, до речі, від інженерів VMware, тому що саме вони відповідають за це. Ви розгортаєте VMware в Амазоні і мігруєте все, що вам потрібно, інструментами того ж VMware. Ну, як, як вам зручно.
Ем, трошечки переваг. Я не буду все озвучувати, просто основне. Перше, ви отримуєте повну підтримку по цій програмі, то від початку міграції, від аналізу. Те, що для вас буде зроблений аналіз інфраструктури, не, ну, ні в якому разі не заставляє вас мігрувати. Тобто не треба цього боятися, це безкоштовно. Просто проводиться аналіз і вам робиться бізнес-кейс для вашої організації, наскільки вам взагалі вигідно туди мігрувати, ну, щоб зрозуміти для себе. Далі, MAP-програма – це фінансування додаткове. В кожному окремому випадку Amazon надає клієнтам певне фінансування, в залежності від розміру проєкту. Тут для вас також вигода. Це безплатний тест, безкоштовний тест, вибачаюсь. Це навчання ваших інженерів. Якщо ви проходите по MAP-програмі, Amazon буде навчати ваших спеціалістів. В тому числі і ми будемо їх навчати. Ну і, мабуть, це запорука успішної міграції, тому що у вас є чіткий план, ви по ньому рухаєтесь і ну, все має бути добре. Головне, щоб було бажання. Далі декілька схем невеличких покажу. Це те, що ми робимо. Перше, це Control Tower. Хотів би наголосити на цьому, що це дуже, дуже хороше рішення, якщо ви вирішили користуватись інфраструктурою Amazon. Це частина мапа, і Control Tower – це от як оркестратор для докерів, це оркестратор для інфраструктури в Amazon. Тобто у вас, як правило, є декілька аккаунтів, якщо організація велика. Це там prod аккаунт, dev аккаунт, ще якісь інші аккаунти для різних департаментів. І Control Tower всім цим управляє. Тобто у вас є S S O, тобто єдиний вхід. У вас є правила для е, управління цими аккаунтами. Ви можете заборонити в якихось аккаунтах щось створювати, або там дозволити працювати тільки в одному регіоні на аккаунт і так далі. Тобто це повне управління вашої організації. Ви можете зробити це самі, і це називається лендінг-зона, але я би вам радив брати саме це, тому що це безкоштовно. Це просто автоматизація, тобто Amazon написав скрипти, щоб реалізувати свої best practices. І, ну, якби тут все включено, всі там кращі практики тут є. Тому, ну, чому б не використати? Друге, просто як може виглядати ваша інфраструктура, якщо ви вирішите використовувати хмару. Це не обов'язково повна міграція. Зараз, ну, в Україні, мабуть, є вже десь шість провайдерів, які будують прямі канали до Амазону. Ми з ними всіма співпрацюємо і, в принципі, ну, нормальний connect, там десь двадцять шість мілісекунд, здається, затримку я бачив до найближчого регіону. В принципі, швидко працює. Пропускну здатність вам забезпечує провайдер, і ви можете розділити, щось мігрувати, щось залишити на землі. Тобто, як, як вам буде зручно. Декому мігрувати все заважають якісь обмеження від нашої держави. Не все можна мігрувати. Дуже актуальна тема, буквально пару слів про захист. От якраз A W S Shield – це саме те, що відбиває там всі практично DDoS-атаки, які йдуть на клієнтів в Амазоні. Shield – це захист по третьому рівню, тобто саме мережа. Безкоштовна його версія A W S Shield, він захищає якраз ваші там мережеві карти, хмари і так далі, всякі там SYN flood и і тому подібне, але він не захищає від DDoS по сьомому рівню. Але в Shield Advanced це підписка, яка захищає всю вашу організацію, і туди входить A W S WAF. От A W S WAF – це якраз набори правил. Ну, хто знає, там сто відсотків ви користуєтесь в себе різними іншими фаєрволами. От в Amazon є свій firewall сервіс, ви можете туди набирати всі правила, які вам потрібні, користуватися цим і захищатися. І, ну, зробив такі висновки для вас. Якщо буде цікаво більш детально, ми тут можемо поговорити, кому цікаво міграції, кому цікаво взагалі про Amazon більше дізнатися. Дивіться, якщо, якщо коротко, то найбільший ризик при міграції – це відсутність планування. Ну, це, в принципі, найбільший ризик для всього, я вважаю. Немає однієї стратегії якоїсь, ви не можете сказати, що от я візьму зараз і всю свою інфраструктуру просто перенесу, ну, тому що в цьому просто немає сенсу. Там майже дев'яносто п'ять відсотків випадків ви можете щось замінити, щось прибрати. І це економія і оптимізація для вас. Треба не забувати про FinOps. Багато клієнтів просто не хочуть цим займатися, поки в них не стає там рахунок декілька десятків тисяч доларів. І тоді вони починають про це думати і щось робити з цим. І навички ай ті-спеціалістів. Постійно треба розвивати свою команду, розвивати DevOps, там, відповідальних за хмару, тому що це трошки інша специфіка. Працювати цікаво, працювати простіше, я би сказав, але це інший підхід. Дуже дякую всім за увагу. Якщо якісь будуть питання, будь ласка, ми тут.